Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам запишу відео і покажу океан. Наче не дуже вітряна погода біля океану. Я вже бачу сюди, що зараз там бірюзова вода. Тому, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар. І ви не будете пропускати такі цікаві відео з цієї дивовижної країни, яка розташована на іншому кінці світу. Що я ще хочу сказати, що от запланували з імміграційним консультантом з України, з яким я записував відео в минулому році, записати нове відео. Дуже багато що міняється в правилах для іммігрантів. Тому ми запишемо нове відео, що зараз змінилося, як можна емігрувати в Нову Зеландію, як можна відкрити візу, які взагалі є зараз умови. Тому я зробив там допис в себе на YouTube каналі, фото опублікував з цією подією, що я наступному місяці буду записувати таке відео. Ви там внизу під коментарями залиште ті питання, які б ви хотіли розглянути в цьому ефірі з імміграційним адвайзером. І ми постараємося відповісти на самі такі популярні питання, які зараз українці хочуть почути і розглянути для імміграції в Нову Зеландію. Що я хочу сказати взагалі про Нову Зеландію? Це така особлива країна, де в якому б місці ви не жили, вам буде щонайбільше це 1,5 години їзди до океану. Це з самої віддаленішої точки, де ви живете. Там, якщо ви посеред якогось острову, наприклад, чи північного, чи південного, то вам найдовше це буде їхати 1,5 години до океану. А взагалі-то, от я живу 25 хвилин їзди від океану на автомобілі. Це десь 30 кілометрів. Вже видно океан, щас сюди гарно, бачите, на якій бірюзовій лінії. З цієї сторони океан, гори, з іншої сторони воно озеро. Так взагалі природа така мальовнича. Я не знаю, де ще таке є, в якій країні. Чи в Канаді таке є. Там теж гарна погода, але я не повірю, що ще в якійсь країні може бути таке різноманіття, як в Новій Зеландії. Якщо є, то напишіть в коментарях, які. Так хочеться вам показати з усіх сторін зараз краєвид. Тобто, де б ви не жили, вам до океану дуже зручно. І це нас наскільки приємно, адже ви можете в будь-який момент поїхати, а океан заряджає своєю енергією. З ким би я не говорив, всі насолоджуються просто океаном завжди, переключаються.
Я так, запах уже тут такий йоду сильний, знаєте. Прийти, помочити руки, літом покупатися можна. Ну, просто супер. Жити біля океану — це наповнюватися енергією. Там заскочив автомобіль, сів і вже гуляєш от на березі океану. Це така з дуже великих переваг Нової Зеландії. Адже це острівна країна, і тут з West Coast у там Тасманове море, а от уже з East Coast у, сходу, тут Тихий океан. От зараз вам хвилі покажу, ще трішки я вже дійшов до цього місця. От саме на цьому місці, на цьому пляжу тут купатися не можна, тут небезпечна хвиля дуже, вона затягує в океан. І тут такий берег з камінчиками. Тут ходять, до речі, збирають різні камінчики. Тут є навіть можна знайти нефритові камінці. Зелений камінь дуже популярний в Новій Зеландії. І тут різнокольорових, бачите, різнокольорових камінців багато. Тут люди ходять, збирають і можна знайти рідкісні камінці навіть. Дітям дуже так подобається на цьому пляжу, адже вони люблять збирати камінчики. Це якщо вам вже там не хочеться їхати на піщаний пляж, то ви як варіант можете з'їздити сюди на такий камінчатий пляж. Ось я зараз я вам покажу океан, підійду близько. Якраз хвиля сьогодні така нормальна. Такий приємний, вода, дивіться, якого кольору. Туди пішов така здорова лінія пляжу. Видно, там, бачите, людей сьогодні теж багато гуляє на набережні. Самий шум цей, він не може не подобатися. Постояти, тако подумати про щось своє. <laughs> Я ще їхав, якийсь сьогодні зранку похмурий ранок був, трохи дощик ішов. Але коли ви приїжджаєте от до такого місця сили, то зразу піднімається настрій. Я буквально ось тільки приїхав 5 хвилин назад і вже дуже такий піднятий настрій. Адже я ж кажу, кому як, а для мене океан, ну, це просто супер. А ще якщо він розташований ось біля підніжжя гір, тобто мені зараз до цієї гори дойти, ну, 15 хвилин, я вже буду там коло самої гори стояти. І тут океан, і тут такі краєвиди. Дивіться зараз, яка хвиля йде. Ух! <laughs> Показую вам зараз живий репортаж з самого океану, друзі. Бачите? Все як камінчатий пляж. Торкається цих камінчиків. Ну, тут багато таких складають з них замки з цих камінчиків різні. Ну, Різноманіття дуже велике. І все на одному місці. От тут 5 хвилин озеро, океан тихий. І он гори я вам показую. А туди пішов далі півострів Акароа. Там також унікальне місце, там затока океана. Приходять лайнери туди з усього світу. Люди виходять, гуляють. Там, ну, я покажу ще там в цьому відео, як воно там розташовано. Просто супер. Відчуйте за мною цей запах і шум океану сьогодні. Який, дивіться, яка хвиля. Ну, фантастика, друзі. Насолоджуйтеся, будь ласка. Дуже радий, що можу вам показувати таку красоту і цей шум сьогодні. Все, також люди гуляють. Сьогодні вихідний, у нас в Новій Зеландії субота. І куди як не поїхати з міста, десь вирватися і провести час серед природи, подумати, насолодитися цією миттю тут. Дякую, друзі, що ви залишаєтеся всі ці тижні, роки зі мною, що підтримуєте мій перший єдиний україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. Ціную кожного підписника свого, кожну вподобайку, коментар. За все вам дуже вдячний. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило в усьому, за що б ви не бралися в житті. Слава нашим воїнам ЗСУ, слава Україні! Будемо, друзі, на зв'язку. І до побачення!